Да, і от головне, як повернути фокус на себе, як повернути цей фокус на себе, звісно, да? І насправді це не про те, щоб його забути, да? Це про те, щоб перестати от потребувати, потребувати, да? Щоб ви могла, могли вообще пам'ятати а, оцю історію, щоб ви могли цю історію пам'ятати, але щоб не вже не боліло вам. Ні, вам не буде боліти, да? Щоб, щоб ви могли спокійно бачити його ім'я і не труситися. Починайте. Хоча б з одного кроку починайте, да? Тому що ви заслуговуєте на спокій, да? Ви заслуговуєте взагалі на свободу думок без цього е, мальчика. Да? Ви, ви вже можете з цього вийти. Ви вже можете з цього вийти. І я вас, правда, я вас дуже вірю, тому що жінка, вона настільки потужна, жінка е, дуже сильна, вона може будь-з чим споратись.